У прозорих офісах запрацював розумний кол-центр, на яких вулицях у Вінниці не було води. Та на Великдень комендантську годину не скасовують. Ви дивитесь оновлений випуск новин на телеканалі Вінниччина, і ми розпочинаємо. У Вінниці на декількох адресах з 10 години до 22:00 тимчасово припинено водопостачання. Воно відбувається у зв'язку з плановим ремонтом мережі водогону діаметром 400 мм. На даних об'єктах працюють три бригади одночасно, тому представники Вінниця облводоканал просять набратись терпіння та підготувати запаси води. Детальніше про ситуацію розкаже речниця комунального підприємства Вінниця облводоканал Оксана Поліщук.
Сьогодні аж три бригади Вінниця облводоканалу виконують ремонтні роботи на мережі водопостачання діаметром 400 мм. Роботи складні, роботи тривалі. Внаслідок цих робіт мешканці за багатьма адресами у Вінниці залишилися без води. Це, зокрема, частково Тяжилів та частково залізничний вокзал. Проте ми обіцяємо зробити все можливе, аби відновити водопостачання навіть раніше, ніж о 10 годині вечора. Що ми тут робимо сьогодні? Ми замінюємо запірну арматуру. Для того, нагадаю, аби оперативно відновлювати та припиняти у випадку аварійної ситуації водопостачання. І для того, аби під час аварійних ситуацій, скажімо, менше абонентів могли залишитися без води. І також замінюємо два пожежних гідранти і, відповідно, запірну арматуру на цих пожежних гідрантах, що також проблематично і непросто.
Мешканцям Вінницької міської територіальної громади, які планують відвідати прозорий офіс, тепер став доступний функціонал розумного кол-центру. Інструмент, завдяки якому громадяни можуть просто та легко дізнатись необхідну інформацію щодо адміністративних послуг у режимі голосового меню. Яку інформацію можна дізнатись та як працює розумний кол-центр, запитаємо у Вероніки Сташко, адміністратора ЦНАПу прозорого офісу. Вітаю вас! Як можна скористатись послугою розумного кол-центру та які відповіді отримати? Розкажіть про це.
Хочу сказати декілька слів стосовно створення нашого розумного кол-центру. Ми розпочали свою роботу у 2019 році зі стаціонарним телефоном та двома адміністраторами. Зараз до роботи залучені 5 адміністраторів зі стаціонарними та мобільними телефонами з одночасною підтримкою 40 телефонних ліній.
Особливої популярності послуги кол-центру набули під час коронавірусного карантину у 2020 році. Потім, після початку війни, робота ЦНАПу зазнала значної перебудови. Виникла необхідність дистанційного детального консультування, зокрема з наданням переліку необхідних документів. Також прийом громадян проводиться за попереднім записом, збільшилась загальна кількість дзвінків. Все це спонукало до запровадження елементів розумного кол-центру. Проєкт впроваджено спільно зі спеціалістами Департаменту інформтехнологій міської ради без використання додаткового фінансування. Наразі скористатись послугою можна, зателефонувавши до нас та прослухавши голосове меню. Ви обираєте необхідний вам розділ меню, при цьому можна прослухати інформацію про режим роботи ЦНАП, обрати необхідне питання з можливістю переадресації дзвінка до відповідного спеціаліста, перевірити стан вашого звернення, проконсультуватися з адміністратором кол-центру та записатися на прийом до необхідного відділення ЦНАП.
Знаємо, що систему поки що тестують, скільки триватиме цей процес і коли система функціонуватиме в сталому режимі.
Так, зараз ми тестуємо наш розумний кол-центр. За результатами тестування програма буде удосконалюватись для більш зручного користування нею. Оскільки наше програмне забезпечення постійно удосконалюється, то це вже відбувається.
Почули вас. Вероніка Сташко, адміністратор ЦНАП «Прозорий офіс», була з нами на прямому зв'язку і говорили ми про нову послугу «Розумний кол-центр». Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО разом з виконавчим партнером розпочинають роздачу кормів для тварин. Загалом допомогу у межах програми отримують близько 60 українських сільських родин, 60 тисяч із 13 областей України. Зокрема, перша партія допомоги у вигляді наборів кормів для годівлі курчат та поросят надійшла і до Калинівки. З нами на зв'язку Віктор Кособуцький, заступник міського голови Калинівської територіальної громади. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Розкажіть про кормові набори для тварин, хто їх може отримати?
Ну, кормовий набор для тварин, що стосується поросят, це йде БМВД, білково-мінеральна вітамінна добавка, і до неї йде 100 кг пшеничної крупи і 25 кг є кукурудзяної. А що стосується курей, то там йде стартова добавка, гроверна і добавка фінішна, і також крупа ячмінна, кукурудзяна і пшенична. Дана добавка, загалом дані добавки чи дані корма, ну, як передбачалось на початку, мали отримати внутрішньо переміщені особи або сім'ї, де вони проживають. Ну, оскільки там за певних об'єктивних обставин, коли відбувалися торги, це все затягнулося трішки. Тому зараз було прийнято рішення і було дозволено також ці корма давати ну, родинам, якщо вони залишились внутрішньо переміщеним особам, або тим сім'ям, де вони проживали. Ну, або якщо, ну, самі розуміємо, що не всі ті сім'ї отримають, тому що це треба, щоб ну, сім'я її отримала, тому що навіть те саме курча купити на сьогоднішній день бройлерне, ну, воно коштує кошти, то також було дозволено сім'ям СЖО і, ну, багатодітним, тобто, скажімо так, за потреби, тобто певну кількість цих наборів роздати.
Скільки мешканців громади вже отримали цю допомогу? І аби її отримати, достатньо залишити відповідну заявку у вас, правильно я розумію?
Ну, загалом мало для громади було виділено 289 наборів для курей і 285 наборів для поросят. З старостами громади було проведена робота по своїх жителях і були складені списки тих дійсно людей, що потребують цих кормів і хто може утримувати цих тварин, саме порося чи тих самих бролерів. Ну, якби по цих списках вже зараз відбувається роздача даних кормів.
На вашу думку, чи допоможе ця ініціатива зберегти сільське господарство в громаді?
Ну, <laughs> сказати, що вона допоможе 100% зберегти, ну, я б так не сказав би, але це гарна ініціатива загалом. Якщо взяти загалом в межах України, то, звичайно, для тих родин, хто дійсно потребує, ну, це гарне таке підставлене плече від організації ФАО для утримання поросят, тих самих бролерів. Ну, скажімо так, на нашу громаду треба було більше, але загалом, якщо взяти, то ми і так в області одні з найбільших отримали. Тому дякуємо і за те, що надали, і працюємо далі.
Дякую я вам за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Віктор Кособуцький, заступник міського голови Калинівської територіальної громади, був з нами на зв'язку. Згідно з нещодавньою оцінкою ФАО щодо впливу війни на сільське домогосподарство в Україні близько 64% тих, хто займається тваринництвом, повідомили про зростаючі труднощі з придбанням кормів для тварин. Як наслідок, багатьом сільським родинам не залишається іншого вибору, окрім як вдатись до негативних стратегій виживання. Зокрема, продажу виробничих активів та скорочення витрат на корми та кормові добрива для тварин.
Лікарі з Вінниччини із стоматологічним батальйоном лікують воїнів на передовій. Лікарі-стоматологи з Вінниці згуртувались і за власні кошти організували виїзну стоматологію на колесах. Вже третій місяць лікують воїнів, яким дошкуляє зубний біль. Лікарі чергують, їздять туди групами, ризикуючи власним життям, однак розуміють, що це волонтерство дуже важливе. Часто воїни дивуються, що стоматологічний батальйон – це повністю добровільна ініціатива наших медиків. В лютому лікарі-стоматологи здійснили свій перший виїзд до Краматорська. Часто мужні воїни не з першого разу наважувались сісти у стоматологічне крісло, дехто приходив після другої консультації. Найчастіше процедури, каже лікар, це пломбування та видалення зубів. Лікарі чергують вахтовим методом, приймають по черзі, їздять також групами. Стоматологічний батальйон працює щотижня. У Вінницькій області не будуть скасовувати комендантську годину в ніч на 16 квітня. Про це повідомляє Вінницька міська рада із посиланням на ОВА. Як зазначають в обласній військовій адміністрації Вінниччини, тривалість комендантської години на православний Великдень буде такою ж, як завжди, з півночі до 5 ранку. У Великодню ніч комендантська година не змінюватиметься, однак вінничани зможуть переглянути трансляцію служб із храмів, які щороку відбуваються на платформі YouTube. Тим, хто хоче відвідати службу, нагадують, що під час великоднього богослужіння ввечері необхідно забезпечити собі достатнє світломаскування. Крім того, важливо дотримуватись правил безпеки та переходити в укриття під час сигналів повітряної тривоги. У Вінницькому вищому профучилищі сфери послуг відбудеться безкоштовний майстер-клас для ВПО із приготування великодньої випічки та декорування пасок. Це перший спільний проєкт навчального закладу та департаменту маркетингу міста та туризму міської ради. Учасників навчають випікати сучасну паску, що має назву крафін, працювати з кольоровою глазур'ю та кремами, покажуть специфіку роботи з кондитерськими мішками, а також як правильно підбирати смакові поєднання та кольорову гаму. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.